Термін подачі декларацій закінчився 1 травня. Цьогоріч декларації подали менше, аніж минулого року. Податківці пояснюють, це через зміни в оподаткуванні, а також зменшення кількості людей, які отримали спадщину. Проте задекларували за 2013 рік більшу суму, аніж у 2012-му.
Отримані доходи задекларовані тільки в 5 тисячах випадків. 3 800 тисячі декларацій було подано платниками про те, що вони мають право на податкову знижку. Податкова знижка була за оплату на навчання, за іпотечним кредитуванням і за договорами дострокового страхування життя.
Найбільше надійшло декларацій про отримані доходи у вигляді спадщини, а також від продажу рухомого майна. 24 людини з Тернопільщини задекларували дохід більше мільйона гривень. Податкові розповідають, в основному це заробіток від інвестиційних проєктів і зарплата.
Сама більша кількість таких мільйонерів – це по місту Тернополю – 14. Також ми два маємо по Теребовлянському району, по Чортківському і один по Гусятинському, Заліщицькому, Кременецькому, Лановецькому районах. По обсягах, які подали мільйонери по своїх деклараціях, за ними задекларовано 239 мільйонів.
Люди, які мають право на податкову знижку, можуть подавати декларації до кінця цього року.
Загальне правило для всіх громадян, які декларують на податкову знижку: сума витрат не повинна перевищувати сума заробітної плати. І саме головне, що податкова знижка надається виключно до доходів у вигляді заробітної плати. Якщо громадянин отримає якісь інші доходи, то на інші доходи податкова знижка не надається, тільки до доходів у вигляді заробітної плати.